Сьогодні я до Кудрі Миколи Миколаївича попав проїздом. Якісь є пару голубеняток вийшли?
Молоді.
Да, покажи що-небудь в руках. Може, комусь щось буде інтересно.
Та
Да. Хай хаймерси гавкають. Правда, вони вже зараз діло педлинку, а ну що, я та в руках щось покажи гадне, чи ловить не хочеш.
ну, воно, бач. Ти бігать за ними, блін.
Рябеньке білопосте чи чорнопосте?
Є і чорнохвості, білохвосте, і воно, лисі. І...
Це та тобі молочна рябенька вода, да, Коля, то?
Ні, <clears throat> ні, ось о.
А, там ще якась кров мішана.
<clears throat> Синій голуб і молочна голубка.
Синій з молочною водять.
А синій з-під сизаряби і молочного старого ж Олега, да.
А, я понял. І то воно прокидують.
Да, і що він, я не знаю, чи взяв, я і спрашувати не хочу.
М.
Да, ну, та вони десь там ще те саме. Там іще должно бути молочне.
Ото чорнопостеньке та рябе з-під кого. Ну, ото не рябе, а так трошки.
Молочнорябе?
Да.
Ну воно ж він сидить.
Оце з цього голуба. А білофоста?
Да, синій е, білохвостий обожди. Обожди, голубка була з этим. Там треба дивитися, бо це десь оттуда вони.
У будки.
Да.
Що безпарне є?
Я понятия не имею сейчас, Витя. Я ото чорних откинув, е, откинув. Та пі...
А ну давай тут оглянемо.
пірат.
Та так в руках покажи, на дверях я.
А ну.
Откривай. А ну.
Що ти ну, ну, молоді. Я кажу, я сейчас молочний просто взяв. Ну, воно це, бачиш, таке.
Коля, отой, а ну. Це жовтогруденьке те.
Да.
Ну, красиво, жовтогруда така.
Такі ось воно. Ось що, бач.
Мишастеньке, да, да. Ну, красиві, красиві. І це така жовтогруда красивенька така.
Да.
Прям красавиця.
Та я ж тобі кажу, Вітя, я щас не сильно. Мене голова другим забита, блін, так тяжко.
А черненьких що, позабирали молодих? Було ж багато у тебе.
Було, наверное, штук дванадцять.
Всіх віддав чи що? І старих віддав.
Да, да. Не, старі сидять воно.
М.
Молоде.
Тоже молоденьке, да?
Да, да, да. Та я ж скажу, Вітя, все молоде.
Ну, красивеньке. А де старі? А ну покажи старі чорні, Коль.
Та сипать, що таке?
А вони вже раненькі позасипалися.
Не малі, малих, я кажу, Вітя.
А чорні де старі?
Ось
Ти закрив їх чи що?
да, ну просто я ж кажу, ну надо.
А, поперепаровувалися, ти кажеш.
Хаймер.
Хай, Хаймарс.
Фу!
Ой, кіно. Хаймарс каже. А, ти їх закрив, а вони вже на яйця сіли це тут.
Да. Та хай сідай, ну просто, Вітя, я їх не можу.
Ну, по масті просто, щоб попарувати, да?
Да, ну та куди, ну там попробуй время.
Та ну да, не порозпаруєш.
Да, вони всі ось тут.
Тут всі по парам.
Да,
Ли- Лишнього нема нічого?
нема нічого.
Нема нічого. Ага. Понятно.
Я тобі кажу, я як подивився, вони як почали, перепарували з моло.
Ну, закривай, хай, хай по- допаровуються, да.
Да.
<coughs>
Хаймер! Фу!
Ну, сип, Коль, сипни жменьку їсти, хай. <coughs> Злетять.
Оце ось, бачиш, голубка зараз буде злітати. Ось, бачиш?
Молочненька.
Да, оце вона дає е, білохвостих прокида.
Рябіх.
<coughs> Зараз я її піймаю. Ну, що ти ото бачив, білохвоста. Ну, то ж, опять же, того голуба, що я дав, а сизаряба голубка була льотна.
А кому ти віддав?
Ну, Олегу ж дав, да, да, старого молочного.
Олегу? А.
Він піймав, він...
А от той молочний в тебе був чотири три, то що злітав. Помниш, що то я?
Є ж він, да.
А ну покажи його в руках.
Оце ж він, оце ж він цей парний.
З цією голубкою, що дають?
Да, да, да.
А.
То я йому дав, не знаю, ну це, чи він що-небудь узяв, чи не взяв.
В руках його просто пока. А, оце він. Ага.
Да, а вона,
Коль, покажи якого-небудь голуба.
да.
Ну, молоді всі такі красиві. Мишасті, жовтогруді такі красиві, круто.
Ось що він з нею парний, ось.
Оце з цією голубкою молочною.
Да.
Ну, ця красива, світла така.
Да. І то в них прострелюєш.
Світлячка прямо. Та ранні вже позалинювали голубенятка, ну так їх поближе.
Чуєш?
О!
Получається, все заряди. Ба голубка була білохвоста, вона трошки з підхвостником щось, це, не білохвоста, вона чорнохвоста, трохи було щось підхвост. І видно, ото ж по, по етому вона кидає там оті світлі, молочнорябі, білі.
Прокидає світлих, да? Идем в холодок. Да.
Да, ото вона прокидає.
А де ти зерно дів?
Та кинув туди, я хер що їм давати, їм сало надо дати.
<laughs> Так ти десь держав в руках совок.
Щас кину. Та Вітя, я на це викинув. На...
А, ти на землю сипнув.
Сипнув, ну, зараз кину, може, вийде.
А. Ну, там вони, мабуть, і не вилетять, Коль. Я їх так зніму. Їх треба виганяти усіх.
Та надо сісти, може, зараз погукаю, вийду. Я ж кажу, що я їх зараз...
А що це ти білофоста оставив?
Хай буде, ганять буде.
А, ганять будеш. А.
Конечно.
Та, короче, вони не злетять.
А зараз треба підійти.
Що ти кажеш, Коль?
Підійти туди, в холодок, мать.
А дійти, ну йдем, холодок трошки побалакаємо. Давай, я сюди сяду, бо вітер дує, буде шуміть.
Я тобі кажу. Хаймер, закрий рот, пожалуйста.
Ну, трошки, трошки вивели тобі то. Мишасті такі жовтогруді, молочненькі, да? Дивлюсь.
Да, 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 да. Та я трошки їх розсет. Роз...
Що, які новості? Хтось приїжджав з голубятників?
Та ні, ну зараз таке время, мабуть, вони нікому і не надо, Віть.
А, отак даже. Ти ж кажеш, чорник комусь віддав, приїжджав.
Ні, ну та то такі там товариші. Я їх сам не знаю.
Ти не мишки давав, ні?
Якому?
Туди в Кисельовку чи от.
А я з ним якось ніколи. Я то з Горбатеньким там діло имів. Помниш, Горбатенький, був, у нього красноряба птиця була.
А, да, да. Ну, краснорябі держав, да.
Да, у Мишки там і декорація, все, привіт, здоров'я, так не особо з Мишкою.
А.
Коля Горбатенький його, Коля звати.
Да, я помню, помню, да.
Да, в нього красноряба птиця була, ой, хорошенька. Да, і так він щось, ну він той помер, звісно. Я не знаю, де вона ділась, розійшлася.
Зараз.
О, а так я не сильно. З Мішкою я не, ну як, ну пару раз я в нього, мабуть, був і все. Бухали якось, а до Горбатого більше якось. Там Мішки жінка, а в Горбатого мати, понімаєш.
М.
Ми там як зайшли, то на сутки. <laughs> Да. А Мішка ж теж там, знаєш, якось, ну трошки не той клімат.
Так, короче, злетіть вони не злетять, Ніколай, це точно, да.
Да, та вони закормлені своїм.
Закормлені, да, ну гарненькі.
Ну, правда, треба ще, знаєш, голубеня там, якщо не дать, щоб вони їх кормили, то і голубенят не буде, воно ж буде бідове.
Ну да.
Да.
Ні, ну трошки вийшло, де десятка три вийшло, скільки тобі надо. А
Да, більше не треба, і цих багато вже.
і цих багато, да, такі.
Та не хочу я вже, Вітя, немає вже того настрою з ними так.
Та щас, щас його ні в кого нема, Коль.
Носиться, тюкаться.
Ну, того настрою
Да. І зараз ти розумієш, що я ж говорю, оце з малим ще, та й вообще, як то кажуть, і жити неохота.
мозги отшибло, да.
Да.
Ну, все равно гарненькі. Мишасті такі красиві, молочні, жовтогруденькі.
Та я бачу, пишні, наче так перелітають.
Да, перелиняють.
Да, щось буде.
Дай Бог, будем живі, все хорошо.
Кіп, кіпців кормить буде.
Якось будем <laughs> надо копців кормити, це точно.
Так що це таке, Вітя.
Да. Ну що, Іван Петрович дзвонить тобі?
Дзвонив колись, я вже не пам'ятаю, казав, ти їм щось там прозвання, щось машину забрав.
А, говорив мені теж дзвонив, я знаю.
Е, Да, да, каже, щас, каже, якщо що, подходь надо. Завезу, одвезу, ну, нема мені як.
М.
Та я й якось тут він був, та каже, може, що передати. Я кажу, та ні, я якось сам собирався тоді. Ну, я його не бачив, звісно, так ото прозванював. А це вже дав- давненько не дзвонить. Та щас як. Я ж кажу, я не особо.
Я.
Ну, короче, Николаевич провідав, молочненькі, мишастенькі є.
Та хватить.
І да, до осені полиняють, буде щось, може комусь щось підпарувати, будуть бачити, жовтогруді такі красивенькі, близько підійду, сніму їх на будки. Може комусь така мазь, хто держить, підпарувати, такі он жовтогруденькі, мишасті, молочні там. У будки десятка два небагато, Ніколаївич багато не держить. Так, такі пишненькі, красиві всі, як раніше. І білоглазі є, і, і жовтоглазі, які хочеш, і, і рябенькі вон, і що хочеш. Так, ладно, Ніколаївич, провідав тебе, голубеняток подивився.
Там когось ков... Поїдь копченого обніми, бля.
Кого, кого, Коль?
Копченого.
А, ну, нема, зайнятий, тільки що розминулись, поздоровкались.
Хоч дорогу вступити йому чи ні?
Ні-ні, стали, стали. Да, да.
<laughs> Обнімались чи ні?
Так, каже, коли каву побіг, я говорю, Олег, все, я побіг, бігом, бігом.
Да, та зараз время жарке.
Уборка, він же ж возить зерно это.
Та я бачу, що ЗІЛ бігає, по-моєму.
Да, зілом, да. Добре, Ніколаївич. Радий був тебе побачити, провідати, живі, здорові. Запечатлив на кадр, уже хорошо. Все, Іван Петровичу привіт передавай, він дивиться.
А я його, в мене щось там інтернет поламався, не, руки не доходять, внук приїхав, бо це ж й дочку, і внука визвав все то з Польщі.
Ага.
О, і це саме, і скажи мені. І він десь, е, це саме, ну не- я не дивлюся, а тут дивився часто там, о, там багато.
Ну нічого, внук тебе отремонтирує, а, а там, дай Бог, доживем до осені.
Ну він мені каже, нове себе, норм... Ні, не нове, нормальне купи, каже.
А,
<laughs> Ну так кажу, куплю. Просто мені зараз не до цього.
не до, не до комп'ютерів.
Ой, да, я не дивлюся, як коли похолодає, Вітя, в мене і так роботи є чим займатися.
Все, Калюнечка,
На рибалку їздив раз п'ять-шесть. О.
молодець.
Да, і там, правда, сирена реве, но все равно. О, и это самое.
Ну, хоч ставки води, дивлюсь, понапускали тут повні.
Де?
Вокруг вас, отам воно повен ставок з горою.
А, возле лагеря?
Да, да і тут ось в центрі возле гаража повен ставок води.
Е, Ну, це родничок, да. А скільки ж там ставка? Дві ложки, Віть.
Ну, все равно красиво, як ото раніше.
Да, оце ж як буває, мені як тяжко на досугі, я туди їду до лагеря.
Все, давай Петровичу привіт.
Ну, так як побачу, я ж теж так.
Да, да. Ось він тебе вечором побачить.
А, ну чуєш, давай.
<laughs> Все, добре.
Е, Да, він же ж там десь в гори.
На цьому, за- кому треба молочні горобині, трошки Ніколаївича наводилось, по осені вилинять, дивіться, щось підпарувати будете знати, що є.
Не хочу.
Десятка два є.
Н- Не хочу їх більше, да.
Якось так. Добре.